Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, наскільки, які баги появилися, які я сам побачив е, в новій обнові з SpongeBob Brawl Stars. Погнали! Значить, дивіться. Просто заходжу і тепер просто ви зараз побачите. <clears throat> Я б, звісно ж, написав відгук, звісно ж, якщо б знав, як його писати, бо тому що я, я звісно ж, знаю свою клавіатуру, но в Плеймаркеті я розбираюся тільки, як щось качати, але як писати відгуки, я не знаю. Ну, отже, дивіться. Так, все нормально. Меню нормально. Обнова. Дивіться. Красті Краб. Ось, магазин. Все нормально. Ага, я вже мову отримав. Дивіться. Ось. Красті Краб. Все нормально. Давайте зайдемо в магазин. Все нормально. Вже оце от я не бачив і. Куда він зникає? От куда? От куда він, бляха, зникає? Де магазин Красті Крабс? Ось тут от. Де магазин Красті Крабс? Куда він пропадає? А тим більше долари тут можна заробляти. Давайте ще раз зайдемо. Перезайдемо. І ще дещо покажу. Так, закривати. Так, все. І тепер давайте ще раз зайдемо. Давайте, значить, показую. Загружається. Дивно. Довго загружається.
Sanitation rocks the nation.
Ось, магазин появився. Давайте просто тепер почекаємо. Просто почекаємо. Хм, не пропадає. Я просто коли заходив одного разу, я просто був в меню довго, і він сам пропав. Давайте на нього в нього секунду зайдемо. Тепер виходимо. Хм. Капець. Давайте зіграємо раунд якийсь. М, І він пропав. Ілюзія у розрабу. Офигительно. Отже, вивід. Brawl Stars так і не навчився за декілька років робити нормальні обнови. Все, що я можу сказати.